Раз, раз. А, як каже, кажуть, треба його представляти. Аве Марія Качіні. Хочеться помолитися за тих, хто живий, і за тих, кого вже, на жаль, немає.
Дякую. Знаєте, у нас з Юрієм Анатолійовичем була така дуже чудова ідея. Я дуже хотіла зробити такий поетичний вечір. Почекайте, да. І ми вибирали місце. Кажу, де ж це можна зробити? В Димерці? Ну, на жаль, у нас такого немає місця. І знаєте, що ми вибрали? Ну, це вже на майбутнє, на наступний рік. Ми вибрали Русанів. І можна навіть тут, тут так затишно і класно. І ось на цей вечір у нас є вже трошечки програми. Зробимо вам предпрем'єрний показ. А, слова Ліни Костенка, Костенко, вибачте. Ми е, їздили вітати її, коли їй було дев'яносто п'ять років. Правильно ж, да? дев'яносто п'ять років е, на її батьківщину в Ржищів. І ми для її зробили, ну, її, на жаль, там не було, але ми зробили їй такий подарунок, е, поклали її слова на нашу музику. І ось що з цього вийшло.
Осінній день березами почавсь, різьбить печаль свої дерево рити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш, знов ми будемо нові, чи ж неповторне можна повторити? В моїх очах сліз сум перепливе, але про це не треба говорити. В моїх очах сліз сум перепливе, але про це не треба говорити.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов дзвін гіркого кришталю, несказане лишилось несказанним.
Але про це не треба говорити, хай буде так, Як я собі велю, свій будень серця будемо творити. Я вас люблю, як я вас люблю, але про це не треба говорити. Я вас люблю, як я вас люблю, але про це не треба говорити.
Любіть, кохайте один одного. Щиро й донестями. Ну і на завершення цього чудового дня дуже хочеться побажати всім. Це теж е, пісня на слова Ліни Костенко. Люди, будьте взаємно ввічливі. От для нас ці слова, мабуть, ну, саме, саме воно. Тому до вашої уваги пісня. Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою впертою, ще для когось відьмою коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. Боліла у мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля, написала я скрізь би курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Коли я буду навіть сивою, І життя моє піде мрякою, і я для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, чи для когось лихою впертою, чи для когось відьмою коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Дякую. За роялем був Юрій Балджі. І з вами була Ольга Четвертак. До нових зустрічей!
Юрій Анатолійович, ви, не то, ви давно полонили наші серця. Прийміть від нас скромні наші серця. Дуже вам вдячні, дуже вам вдячні. Ви сьогодні зробили просто неймовірне задоволення. І ми вас завжди чекаємо.
Дякую. Я думаю, не треба говорити, як я люблю Русанів. Ви все і так самі бачите. Дякую.
До нових зустрічей!